Доброго дня ще раз, шановні колеги. Дякую за можливість долучитися до такого серйозного наукового зібрання. Дуже приємно брати в цьому участь. Тема моєї доповіді дещо е, несподіваний ракурс е, в уже оголошених доповідях – потенціал аудіовізуальних документів як джерела особової інформації. Зараз я спробую запустити презентацію. Так, потенціал аудіовізуальних документів як джерела особової інформації. Дозволю собі процитувати нашого Віталія Сергійовича Чишка, який визначає поняття біографія у поширеному тлумаченні як історико-культурологічне явище, об'єднує різні види, родить типи біографічних джерел, літературної та наукової творчості, що склалися історично. Її розвиток чутливо реагує на всі суспільні колізії, зміни історичних парадигм та ідеологічні коливання. І серед е, всіх цих джерел, як означив Віталій Сергійович, якого ми сьогодні вшановуємо, особливе місце поміж джерел біографічного матеріалу посідають аудіовізуальні документи. Володимир Магідов розглядає їх як документальну гіперсистему, що має здатність бути історичним джерелом, твором мистецтва, юридичним доказом або свідченням. Перед вами, от, будь ласка, колекція одно, найбільшої в нашій державі установи, спеціально створеної для зберігання аудіовізуальної інформації Центрального державного кінофотофоноархіву України імені Гордія Семеновича Пшеничного. Колекція нашого архіву складається з понад п'ятсот тисяч одиниць обліку з чотирьох самостійних колекцій. І кожна з цих колекцій містить біографічний матеріал, який може бути плідно використаний у біографічних дослідженнях. Аудіовізуальні документи, фотодокументи, кінодокументи, фонодокументи завдяки своїй специфіці та своєрідним засобам фіксації людської діяльності в усіх, в усіх сферах суспільного та приватного життя допомагають осягнути нам ментальну, когнітивну своєрідність персоналії, візуалізують її включеність у соціокультурний універсум своєї епохи. Звичайно, дуже надзвичайно цінними є писемні усні джерела, але візуальні джерела нам роблять минуле і життя персоналії, яку ми досліджуємо, більш зримою. Якщо брати, розглядати фотодокументи, то фотонаратив представляє особу у різних іпостасях. Дуже цікава була доповідь і трішечки ці аспекти фотонаративу зачіпались дотично доповіді пані Наталі Марченко, було дуже приємно і дуже цікаво. От перед вами, будь ласка, світлини, фотодокументи, присвячені Остапу Вишні.
Як ми бачимо, що фотодокументи репрезентують зовнішність, манеру одягатися, участь у тих чи інших подіях, виявляють різні рівні родинних, дружніх, колегіальних, корпоративних стосунків. Також можна сказати, що фотонаратив представляє особу у різних іпостасях. От ми бачимо Остап Вишня презентований в робочих стосунках, світлина, яка демонструє його спілкування з редактором Одеської кіностудії ВУФКУ. Представляється Остап Вишня як в своїй професійній діяльності, як письменник, це родинне оточення. Знову ж таки, іпостась Остап Вишня як батько з сином, зустріч з читачами, як любитель мисливства, риб, рибалки затятим, знову ж таки, дружні стосунки. Це все представляють нам фотодокументи. Крім того, що крім факт, фактів біографії, ще такі різноманітні особистісне наповнення, особистісне наповнення, такі мікро, мікродеталі життєвого шляху тієї чи іншої персоналі, наприклад, як зараз ми бачимо письменника, зокрема Остапа Вишні. Крім того, за словами Ролана Барта, фото, фотодокумент, фотографія дає нам іще такий цікавий, цікаву інформацію, тому що, як зазначає Барт, перед об'єктивом я одночасно є тим, ким я себе вважаю, тим, ким я б хотів, щоб мене вважали. Також я є тим, кого фотографує фотограф і є моделлю, через яку він презентує своє професійне мистецтво. Поряд із фото, поряд із фотодокументами, дуже дотичним до цього виду, до цього виду джерел, є кінодокументи, саме кінодокументалістика. Всі кінодокументи, які зберігаються і в нашій архівній колекції, і загалом можна поділити на два таких загальних види. Це інформаційно-описова екранна кіноперіодика, яка жанрово охоплює кіножурнали, окремі кіносюжети, інформаційні хронікально-документальні фільми. У цих жанрах переважає документальна хронікальна зйомка в, ре... в режимі реального часу. Тобто всі події, які відбуваються, і зафіксовано плівкою, і ми можемо повернутися в цей час і побачити ту чи іншу персоналію в тих, в тих чи інших обставинах, що теж підтверджує певні факти, певні факти біографії і є джерелом до реальної, до, реаль, до, реаль, до реальної фактичної лінії життя. Наступний вид документів – це проблемно-образна кінотелепубліцистика, це фільми біографії, розгорнуті багатопланові оповіді, фільми-портрети та фільми-монологи.
Цей вид документів характерний тим, що вони акумулюють як жанр, можуть включати в себе вже на рівні сценарію різні джерела. Спогади, якісь фрагменти художніх творів, архівні документи, фотодокументи, ранішню кінозйомку, якщо сюжет чи кадри кінохроніки входили до кіноперіодики, вона може бути використана в, саме в фільмі біографії, і це вже буде такий синкретичний образ особи, персоналі, яка представлена в тому чи іншому проблемному жанрі проблемно-образної кінотелепубліцистики. Завдяки тому, що за своїм жанром ці документальні кінофільми об'єднують надзвичайно різні багатопланові інші джерела, а також завдяки тому, що дуже часто основною стержнем того чи іншого документального фільму є саме розповідь героя, інтерв'ю героя, монолог героя, ми можемо мати інформацію з перших рук, це і самопрезентація себе, і характеристика, якихось коментар, автокоментар до якихось своїх деталей свого життєвого і творчого шляху. Якщо кінодокументи, що належать до кінотелепубліцистики, володіють значним інформаційним потенціалом для для дослідника. І якщо подивитися всі рівні, не тільки як жанр мистецтва, як документальний фільм, а саме як джерело інформації, то вони постають таким своєрідним багаторівним інформаційним конструктом, який шар за шаром дозволяє виявити різноманітну інформацію. Насамперед можна виділити різноманітну фактографічну інформацію про героя біографічного дослідження, яка є цінною для реконструкції життєвого шляху особи та її внутрішнього світу. Тобто це реальні факти життя і діяльності людини, яку або герой кінодокументу сам озвучує, або є якісь підтверджуючі документи. І для досліднику має справу із ну, безпосередньою фактичною правдивою інформацією. Наступний такий шар інформаційний – це інформація пряма опосередкована про історичний та соціокультурний контекст життя і діяльності особи. Тому що саме в кінодокумент дозволяє нам побачити е, оточення, предметний світ, е, моду, навіть такі, такі побутові дрібниці, якийсь ідеологічний контекст. Це все можна побачити на кадрах документ... не тільки кінохроніки, а навіть і документальної кінопубліцистики. Наступний такий важливий момент, можна саме кінодокумент дозволяє виявити відомості про особливості сприйняття персоналії її сучасниками чи нащадками. І в цьому аспекті надзвичайно цінним є аналіз внутрішнього кадрового тексту і внутрішньої кадрової комунікації героїв. Те, що ми бачимо, або це дикторський текст внутрішньокадровий, або це безпосередньо внутрішньокадровий діалог чи монолог інших учасників, інших героїв стрічки. Це дуже так важливо і характерно, крім того, що таке значення мають мемуари, спогади і різні опубліковані джерела, чи навіть джерела усної історії, то в цьому випадку дуже часто, коли це йде спонтанна зйомка, коли це не підготовлений текст, саме на кінокадрах усувається, значною мірою усувається самоцензура. І ми бачимо, спостерігаємо такі природні вияви, природні емоції. Людина не встигає себе підкоригувати, скажімо так, і це теж є цікавою, цікавою інформацією. Наступний такий рівень, що дозволяє нам виявити кінодокументи, це біографічні зв'язки і переклички. Дуже часто, що один кінодокумент, один фільм містить інформацію про різних героїв. Якщо ми побачимо, знову ж таки, повертаючись до внутрішньокадрового тексту, побачимо характеристику, один герой фільму дає характеристику іншому герою, то це вже буде інформація не тільки про головного героя стрічки, але й про того, хто дає йому характеристику, бо це вже інформація про іншу персоналію і вияв її емоцій і яких життєвих позицій, що таке також може бути надзвичайно цікавим і цінним у біографічних, біографічних дослідженнях. Також можна знайти такий інформаційний шар, як особливості репрезентації особистості в біографічному кінотексті, форми і засоби біографічного зображення, фактографічні та ідеологічні акценти в різні історичні періоди і десятиліття. Тобто, якщо подивитися в ретроспективі, фільми, присвячені якійсь персоналії відомій, ми можемо побачити, як в різні періоди історичні, в різні десятиріччя трактувалася чи та, чи інша історична постать, які ставилися в залежності, які ставилися ідеологічні акценти, на що зверталася увага, які факти біографії висвітлювалися більше, а які, можливо, десь опускалися і затінювалися. І це також для осмислення як і безпосередньо біографічної інформації, так і для дослідження, як будувався, ну, такий біографічний наратив, присвячений тій чи іншій персоналії. Зараз мені б хотілося продемонструвати фрагменти документального фільму тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, де ми можемо побачити ці такі теоретичні аспекти на практиці. Фільм тисяча дев'ятсот сімдесят третього року називається «Андрієві Головкові» і присвячений, знятий до сімдесятиріччя Андрія Васильовича Головка. І от саме ми маємо змогу побачити не лише письменника Головка в свій період, коли йому сімдесят років, побачити його зовнішність, міміку, жести, мову, але і почути характеристику інших персоналій, які його характеризують, зокрема, Дмитро Васильович Павличко дає свою характеристику, і ми бачимо в той же час перехресно це інформація до біографії самого Дмитра Васильовича Павличка, який його перебування в той період, в сімдесят третьому році, його погляди на Головка, його емоції. І загалом також, якщо оцінювати весь фільм, ми маємо змогу побачити, як трактується постать Головка от в цьому, в сімдесятих роках двадцятого століття. Дякую також за увагу, дякую.